Національна гвардія України – одна з основних складових сил безпеки сектору оборони України. Сьогодні ми відзначаємо 10-ту річницю з дня її створення. Ми виконуємо завдання з відсічі агресії Російської Федерації на Донецькому та Запорізьких напрямках. В межах Полтавщини ми охороняємо громадський порядок, здійснюємо конвоювання та охорону підсудних, також здійснюємо охорону особливо важливих державних об'єктів. Безмежна вдячність військовослужбовцям, які щоденно ризикуючи власним життям та здоров'ям, діють на найважчих ділянках фронту.
Сучасна Національна гвардія – це підрозділ у системі Міністерства внутрішніх справ України. Його створили у березні 2014-го за законом України. Тоді до складу увійшли, зокрема, добровольчі батальйони.
Сам з міста Бердянськ, Запорізької області. З школи в мене виникло бажання піти служити до лав Національної гвардії України. Я пішов, поступив в Харківську національну академію Національної гвардії України, закінчив її ще в 18-му році. І з 18-го року також перебував в зоні ООС, виконував там бойові завдання. На момент повномасштабного вторгнення проходив службу військової частини в Харкові. І з перших днів обороняв Харківську область, також її звільняв. Потім мене направили до міста Одеси.
Прапор Національної гвардії України піднімається тут, біля міської ради.
Вірність військовій присязі та з нагоди 10-ї річниці з дня створення Національної гвардії України нагороджуються військовослужбовці військової частини. Нагороджувалися, звичайно, солдати, сержанти, які відзначаються гарною військовою дисципліною, які приймали участь в бойових діях. Нагородити грамотою молодшого сержанта.
Підрозділів багато і всі займаються своєю справою по напрямку. Це підтримує морально-бойовий дух, коли військовослужбовці дійсно заслуговують на щирі привітання. Вони знають, що вони це роблять не для себе, а їх шанують.
Найголовніше, що хочеться побажати, звичайно, чим швидшої перемоги, мирного неба над головою.